Вітаю! Команда ситуаційного центру підготувала для вас свіжий випуск новин. 5 вересня об 11:36 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП по вулиці Лесі Українки. Водій автомобіля «Ауді» сірого кольору не обрав безпечної швидкості та дистанції руху. Зіштовхнувся із автомобілем «Равон» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії склали європротокол. 5 вересня о 14:11 за допомогою відеокамер зафіксували дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Вольво» білого кольору при перестраюванні не надав перевагу в русі, не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення з автомобілем «Шкода» червоного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Вольво» склали протокол. 5 вересня о 18:30 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті вулиць Гоголя та Пирогова. Водій автомобіля БМВ сірого кольору не обрав безпечної швидкості та дистанції руху, в результаті чого здійснив зіткнення із автомобілем «Нісан» помаранчевого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили автопригоду, склавши європротокол. 7 вересня о 14:33 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті Хмельницького шосе вулиці Генерала Арабея. Водій автомобіля «Шкода Октавія» червоного кольору, змінюючи смугу, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем БМВ білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж поліції. Водії склали європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.